Під прапорами спортивного товариства «Спартак» медичні працівники області вийшли на урочисте відкриття своєї спартакіади. Щороку переможці вдало виступають і на всеукраїнських спортивних іграх серед працівників охорони здоров'я, займають призові місця. Про спортивні змагання медиків вже пишеться книга.
5 книг у нас есть и стихи. И я думаю, что вот сейчас мы готовим третью такую красивую книгу, а шестую по номинации, и где наши медицинские работники, они отразят и как они занимаются еще и спортом.
Команди змагались з шахів та шашок, гирьовому спорті та армреслінгу, настільному тенісі, легкоатлетичному кросі, волейболі та міні-футболі. З настільного тенісу традиційно перемогла Марія Місурова з обласної лікарні. Вона також з призами традиційно повертається з кожної всеукраїнської спартакіади.
Для нас це все свято, найперше. А друге, ми зустрічаємо всіх своїх колег, спортсменів, спілкуємось і, як завжди, перемагає найкращий. Але дуже приємно, що багато медиків вже ще вони приймають участь в змаганнях, ще тренуються і взагалі в спортивній формі.
В загальнокомандному заліку перемогла команда обласної лікарні.